Вітаємо! З вами КиївВлада. Традиційно поговоримо про найсоковитіші новини тижня в Києві та столичному регіоні. п'ятдесят мільярдів допомоги та гучні обіцянки від Є С. Що відомо про новий законопроєкт про мобілізацію, як відбувся обмін полоненими з Ер Еф та що сказав в інтерв'ю президент Зеленський про нинішній стан української армії. Та інші цікаві новини вже за мить. Усі двадцять сім лідерів країн-членів Є С погодили допомогу Україні у розмірі п'ятдесят мільярдів євро, повідомив голова Європейської ради Шарль Мішель. Йдеться про фінансову допомогу Україні з бюджету Є С, погоджену на позачерговому саміті в Брюсселі. Це сімнадцять мільярдів прямої допомоги і тридцять три мільярди у вигляді кредитів, які Україна за планом отримає протягом наступних чотирьох років. Заступниця держсекретаря США Вікторія Нуланд повідомила, що американські бомби вже прямують на фронт для використання українськими військовими. Це високоточні наземні бомби з дальністю сто п'ятдесят кілометрів. Кабмін підготував нову редакцію закону про мобілізацію. Станом на зараз основні зміни стосуються призову засуджених громадян, скасування строкової служби, а також запровадження електронного кабінету військовозобов'язаного. В Україну повернулося двісті сім полонених військових та цивільних. Уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець принагідно повідомив, що від початку Великої війни з обміну повернулося на батьківщину три тисячі тридцять п'ять українців.
двісті сім родин вже щасливі. Впевнений, хлопці вже телефонують додому, вже почули найважливіші слова. Я щасливий, що це вдається.
Військових, яких Ер Еф нібито перевозила у літаку Іл сімдесят шість двадцять четвертого січня, під час цього великого обміну не було, повідомив представник ГУР Юсов. Росія тоді стверджувала, що українські бійці загинули під час катастрофи літака, однак підтвердити цю інформацію досі не вдалося. Українські війська розширили плацдарм на лівому березі Дніпра, повідомила речниця Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. Щодо ситуації на лівобережжі Дніпра, Гуменюк зазначила, що обстановка там дуже складна, зокрема у тому, що динаміка ворожих штурмів виснажує. Міноборони на минулому тижні провело незаплановані перевірки продуктових складів у військових частинах України та виявило нестачу продовольства на понад п'ятдесят мільйонів гривень. Крім того, зафіксовано багато порушень у Т Ц К. Фіксуємо порушення, по кожному випадку окремо розбираємось, написав Рустем Умєров. Президент Володимир Зеленський озвучив кількість української армії – вісімсот вісімдесят тисяч осіб. Глава держави також наголосив, що затягування допомоги Україні з боку США матиме вплив на об'єднану Європу та призведе до низки послідовних проблем. Раніше КиївВлада повідомила, що президент України Володимир Зеленський оприлюднив декларації про майно, доходи та витрати за минулі роки. Порівняно з дві тисячі двадцять першим роком, у дві тисячі двадцять другому доходи Зеленського та родини значно знизились.
Тариф на електроенергію для населення залишається незмінним, повідомив прем'єр-міністр Шмигаль. Тариф був і залишається дві гривні шістдесят чотири копійки на кіловат за годину. Загалом цієї зими уряд не планує зміни жодних тарифів для населення, підкреслив прем'єр-міністр. Сьогодні в жодному регіоні обмежень та відключень немає і не планується. За колишнього голову Верховного суду Всеволода Князєва внесли заставу. Він був під вартою з травня дві тисячі двадцять третього року у справі про корупцію. За цей період сума застави зменшилася майже вшестеро – зі ста семи до вісімнадцяти мільйонів гривень. Міжнародний суд ООН визнав, що Росія порушила частини Конвенції ООН про запобігання фінансуванню тероризму, бо не розслідувала фінансову підтримку бойовиків на сході України у дві тисячі чотирнадцятому. Але суд не призначив компенсацію, як того вимагала Україна. Суд також відмовився винести конкретне рішення щодо відповідальності Р Ф за збиття Боїнг сімсот сімдесят сім біля непідконтрольного Донецька сімнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року. У дві тисячі двадцять третьому році Україна додала три бали в індексі сприйняття корупції, посівши сто четверте місце у рейтингу серед ста вісімдесяти країн. За даними Transparency International, Україна набрала тридцять шість балів із ста можливих, де сто – це немає корупції, нуль – надзвичайна корупція. Світовий рейтинг очолюють Данія – дев'яносто балів, Фінляндія – вісімдесят сім, Нова Зеландія – вісімдесят п'ять балів. А от аутсайдерами стали Сомалі – одинадцять балів, Південний Судан, Венесуела та Сирія – тринадцять балів. З вами була КиївВлада. Підписуйтеся та ставте вподобайки. До наступного тижня!